Доброго дня, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас тема гаджети та спорядження. У даному разі ви бачите мультитул від компанії NexTool. Це флагманська версія, яка називається Flagship Captain. Мультитул має 19 функцій і зроблений із сталі 3 хром 13 та 420 J2. Це японська модифікація сталі 420. Розміри у складеному вигляді 109,5 на 37,5 і на 22,5 мм. Вага 264 грами. Матеріал пласкогубців із сталі 3 хром 13, інші частини із японської сталі 420 J2. Як я вже казав, це модифікація американської сталі 420, але в японському варіанті. Вона дещо більше легована. До речі, хочу підкреслити, як легко і він відкривається і закривається. Ви знаєте, навіть краще, ніж американські мультитули. Доволі цікава конструкція, є підпружинені пласкогубці. Це і плюс, і мінус. Плюс у тому, що так зручніше ними працювати, мінус в тому, що це дещо послаблює конструкцію осьового вузла на пласкогубцях. Звичайно, це все не критично, тому що такі пласкогубці не призначені для того, щоб крутити щось надважке чи кусати гвіздки діаметром 4 мм. Треба розуміти насамперед, що цей мультитул, як і всі інші, це допоміжний інструмент. Як бачимо, в конструкції плоскогубців є змінні бокорізи. Чесно кажучи, я не знаю, з якого вони саме металу зроблені, і виробник не вказує, з якого. Але вони достатньо потужні для свого призначення. Нарікань на слюсарку нема ніяких. Зроблено надзвичайно акуратно, навіть акуратніше, чим це робить Лезермен. Як бачите, нема до чого тут придратися навіть. Всі осьові частини мультитула скріплені на гвинтах Torx під 8 Torx. Я б сказав би, що це малувато, звичайно. Треба під 10, так як це робить Лезермен. Але не думаю, що ви будете садити на якийсь там червоний фіксатор, щоб потім можна було все це діло звернути. Щодо інструментів мультитула, крім пласкогубців, пласкогубців ми вже побачили, є інструменти з одноруким відкриттям. Це найперше, це лезо. Ви знаєте, от зараз у мене рука спітніла, і відкривати його дещо важкувато за цей отвір. Бачите, палець слизький, і треба буде довести.
Я, звичайно, не думаю, що в цьому є така необхідність, там прямо відкривати однією рукою. Але таке є. З другої сторони у нас знаходиться напилок. Напилок дуже агресивний. З однієї сторони тут алмазне напилення, з другої ось таке. І також є грань, якою можна пиляти метал, що доволі зручно. Складається все це також, як і у Лезермана. З другої сторони у нас є пилка. З цієї сторони у нас є ножиці. Ножниці зроблені доволі цікаво. Ви, мабуть, знаєте, як це реалізовано у Лезермана Wave, наприклад. Тобто ножниці розкладаються і складаються в розкладеному вигляді. Тут вони не розкладаються так, але пружина не під навантаженням, як бачите. Тобто, щоб навантажити пружину, вам потрібно зробити ось так і ось так. Браво! Зроблено шикарно. Давайте, щоб не бути голослівними, я попробую самий важкий тест. Це тест на отакій тканині. Дивіться, геть без проблем. Тобто ножниці дуже високої якості. От за таку реалізацію, це, звичайно, я поставив дуже високу оцінку. Ну і потім ми також прибираємо пружину і складаємо ось так. Це дещо додає маніпуляції, але я думаю, вам буде неважко нагадати собі, що перед тим, як повністю розложити, потрібно зробити ось так, тільки тоді ось так. І у вас в руках будуть дуже гарні ножниці. Єдиний момент – це те, що оця грань трішечки гостріша, ніж у Лезерман. Про це теж слід пам'ятати. Це все щодо зовнішніх інструментів, якщо мультитул складений. Якщо добратися до цих інструментів, це також як у Лезермана, тобто їх потрібно відкривати ось так. Що в нас тут? Відкривачка. Чесно кажучи, я думаю, що це в нього тільки для того, щоб розкривати сам інструмент. Що ніякої допоміжної функції в цьому немає. Відкривачка непогана, загострена добре, подивіться. Тобто це дієвий інструмент без проблем. Хочу також підкреслити, що жорсткої фіксації інструментів нема. Тобто це практично зроблено як slip joint. Ну, ви знаєте, я за скільки часу користування Leatherman Bond, в якого теж нема фіксації, то я до такої речі звик. І я вам скажу, що єдине, на що було нарікання, це при роботі напилка. Тому що там потрібно було і в ту, і в іншу сторону. І це дещо заважало. А тут напилок, як ви бачите, з фіксацією. Тобто частина інструментів з фіксацією, тобто там liner lock, як у леза, так само, як у напилка. Там є кругом liner lock. А ці інструменти, що внутрішні, Вони не закриваються на жорстку фіксацію. Наступний інструмент — це в нас ось така пласка викрутка. Я думаю, що це теж для того, щоб тільки відкривати цей інструмент. Ніякого навантаження більш не несе. Викрутка як викрутка, можна користуватися. І можна також викручувати якісь гвинти під хрестову викрутку, якщо цією гранню. І наступний інструмент з цієї сторони — це ось така відкривалка, сполучена з викруткою вже меншого розміру, яку, до речі, також можна використовувати для відкручування гвинтів під хрестову викрутку. І також зверніть увагу, що тут є повноцінний інструмент для зачистки провода. Не такий, як він зазвичай у Victorinox, що він там тільки для згинання проволоки, а тут саме для зачистки провода. І теж, як бачите, жорсткої фіксації нема. Подивимося, що з другої сторони у нас. А з другої сторони у нас два інструменти. Перший інструмент — це шило-розвертка, зроблено дуже розумно, до речі, не дуже товста, можна навіть шкіру шити, тобто тут він реалізований дуже добре. І наступний інструмент — це бітотримач, такий самий, як на Leatherman. Тобто біти від Leatherman сюди підходять. Ось давайте спробуємо. Ось біта від Leatherman. Як бачите, вона сюди входить прекрасно. Тобто у вас не буде проблем із інструментом. Що взагалі доволі розумно. Єдине, що можна поставити в мінус, це відсутність жорсткої фіксації внутрішніх інструментів мультитула. Але, як зазвичай, ви розумієте, що все це робить конструкцію більш важкою. Що в комплекті? В комплекті ось така коробка. Коробка звичайна. І ось такий мішечок для транспортування даного мультитула. Тож, який висновок, друзі? Це прекрасний інструмент. Якщо хто не хоче переплачувати, наприклад, за Leatherman, може придбати цей мультитул. Його вартість 2390 гривень, а з моїм промокодом 2151 гривня. Придбати за ці гроші повноцінний мультитул із непоганих металів. Я вам скажу, що всі ці інструменти не дуже поступаються по якості американським мультитулам. Звичайно, це не мультитул для таких розбалованих осіб, як я, тому що вже в мене є і американські мультитули, є швейцарський мультитул. Тому даний мультитул саме я собі не залишу. Але якщо вам потрібен просто інструмент, не за всі гроші світу, то я вельми рекомендую купити оцей мультитул. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!